Все, що стосується експорту і, власне, аграрного сектору в нашій області, це відомі оптимістичні і гарні цифри. Тобто ми знаємо, що на протязі останніх 4 років Чернігівщина, хлібороби Чернігівщини, аграрії Чернігівщини дають гарну динаміку зростання в рослинництві, в урожаї зернових, в збору зернових. І ось тут, власне, і присутні і Костенко Станіслав Іванович, і Куліч Валерій Петрович, які скажуть більше, ось їх колективи, це і є часточка, невеличка часточка тих, хто примножує хліборобську славу Чернігівщини. Ми наблизились завдяки праці хліборобів і зростанню цієї галузі майже до 3 мільйонів тонн зернових на рік. І, власне, цей імпульс ми маємо підтримувати, маємо створювати всі умови, які ми називаємо бізнес-кліматом, для того, щоб це зростання не зупинялось, а йшло далі в переробку, для того, щоб з точки зору регіональної економіки і взагалі економічних законів продукція рослинництва переходила в переробку і надавала кращі результати в тваринництві, тому що це кормова база гарна і велика, яка в нас є. Я думаю, що доказувати чи розказувати про те, що є сьогодні експортери в державі, як, власне, і в будь-якій державі світу, це зайве. Тим більше, що сьогодні, коли держава переживає і ми переживаємо складні часи, це не будемо забувати ще надходження на міжбанківську валютну біржу у вигляді валютної виручки наших експортерів. І це питання без перебільшення національної фінансової безпеки, нашої економічної безпеки, і їх треба, власне, на руках носити і питати, чим допомогти. Все, що стосується самої ситуації. Чому ця ситуація, на мій погляд, і на погляд нас, палати, нашої президії, нашої ради, двоє з членів, які тут також присутні, до речі, з ради нашої палати. По-перше, на мій погляд, як людини, яка представляє підприємництво області в своїй частині, це некомпетентність. Чому некомпетентність? Уявіть собі, супермаркет, торгівельна зала. Ми виходимо, всі, хто тут є на конференції, всі люди виходять, і у кожного нишпорять в сумці, і кожного роздягають.
Хіба так працюють правоохоронці? Хіба ми дожились до того, до такої некомпетентності наших правоохоронних органів, що вони йдуть по шляху тотальної 100% перевірки? Пробачте, а де їх джерела інформації? Чи кордон, контрабанда? На що, на кордоні кожну людину, яка в'їжджає в Україну догола роздягають? Чи кожну машину розбирають на гвинтики? Є розуміння роботи правоохоронного органу, який має отримувати інформацію про тих, не дай Боже, злочинців, які прикриваються підприємництвом і займаються псевдоекспортом. Друге, чому я вважаю, що це кричуща некомпетенція? Не будемо забувати, що управління внутрішніх справ і УБОЗ в Чернігівській області не є контролюючим органом. Це правоохоронний орган. Його компетенція – це злочини чи попередження злочинів. І сама ситуація, коли УБОЗ, користуючись якимись нормами, власне, можливості щось перевіряти фактично, йде по шляху 100% тотальної перевірки, та ще ви чули, що там документів, зберуться, напевне, сотні кілограм в цьому підрозділі. Так. Це другий фактор некомпетентності. І третій фактор некомпетентності, на який я звертаю увагу. Люди добрі, шановні правоохоронці з Чернігівського УБОЗу, а навіщо ми приймали в державі зусилля і йшли до електронної звітності по ПДВ і до електронного обліку по ПДВ? Міністерство доходів і зборів, вся держава, всі зробили гарний і розумний крок. Всі ПДВ декларації, а відповідно і відшкодування ПДВ є в комп'ютері, образно кажучи, в електронній системі. І для того, щоб побачити, що хтось краде з держави чи намагається красти у держави через фіктивне відшкодування ПДВ, не треба робити ось такі дурні, без перебільшення речі. Треба Міністерству доходів і зборів просто дати команду своїм аналітичним групам для того, щоб вони подивились, як ходять податкові декларації, як митниця обліковує експорт і чи є там якісь зловживання. Тому ця ситуація і викликала таку бурхливу реакцію. Підтримую Миколу Зверєва, нашого голову Чернігівської обласної ради, що ми вже інші, ми не дозволимо так поводитись з нами, з платниками податків, з тими, хто створює робочі місця. Але це ще і бізнес-клімат. Тобто В напрямку стратегічно державної політики в сфері підприємництва, в тому, щоб було приємно працювати всьому економічному блоку, всьому реальному сектору, є таке слово бізнес-клімат. Попросту кажучи, це приємно чи неприємно. Ми, міністр економіки сьогоднішній Павло Шеремета сказав, що ми через 5 років маємо бути в десятці держав з найкращим бізнес-кліматом. Це стратегія держави. І от вона береться і так ламається. Справедливості ради треба сказати, що від виконавця цього запиту є інформація. Він каже, ну, чи вони кажуть про наші убопівці, убозівці, що надійшла команда зверху, з міністерства чи по їх вертикалі убозівській, перевірити і віднайти, стати на захист інтересів держави з точки зору відшкодування ПДВ експортерам, тому що держава, розуміючи, що не зможе свої зобов'язання експортерам закрити живими грошима, планує це зробити через випуск державних облігацій. Нема проблем. Значить, в нас на рівні міністерства, на рівні главку є також яка некомпетентна якась людина, яку треба прибирати і ставити розумну людину, яка принаймні розуміє, що таке електронний обіг ПДВ і що таке відшкодування ПДВ, що таке стратегія держави з точки зору поліпшення бізнес-клімату і що таке роботодавці і реальний сектор економіки.